Всем привет, меня зовут Артем, це друга часть прохождения карты. Кстати, він не написав, як ця карта називається. Ладно, думаю, це не важно, но я все-таки був прав, що в нього є якийсь сюрприз. Ууу, хоча б зажигалку, да, це так печально. Може тут? Ні. А що тут? А, оцінка? Оцінка за карту. Зламав. Якщо вибрав, зламав. Що так грубо? Я так не граю. Оцінку за карту. Оскільки трошки карту ти не обдумав, то я вибираю 4. Четверочка тут тако. Тако зроблю і тут напишу йому. Напишемо оцінка 4. Все. Вот так. Оцінка за. Яке за? Я написав за. Оцінка за 4. Хорошо. Ладно. Хай так буде. Ну, в мене є тепер ціла куча. Куча, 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 ціла кучара всяких вещей, яких я зараз прям надіну. А що тут? Я хочу дізнатись. Ух ти що? Йо, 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 я боюся. А, блін, чого ти здох? Йой, я краще валю звідси. Капець, ви бачили? А що там? Мені цікаво, я що? А, то саме. Ладно, тоді давайте щось якби. Кремінь дайте. Дайте кремінь. Ні, ребят, мені треба кремінь. Мені треба кремінь. Мені треба кремінь. Ха, давайте. Давайте. Знаєте, що зробимо? Тут десь поблизу, мені кажеться, має бути гравій. А знаєте що? А, інтересно, а ці всі алмази можна переносити на другу карту? Типа на ті, що ми знімаємо. Типа, ну, думаю, ви поняли, на які. Ой, тут вам нічого не видно, у мене є факел, да. Типа на ті.
Що я знімаю, ну то, ну ви знаєте твою карту, там, де ми з Юки грали. Угу, давайте. <laughs> Давайте пошукаємо гравій. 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 У мене нема факелів? Ні, є ще два. Давайте тут. Це більше похоже на. Я хочу просто взірвати це все до ламп. До, не знаю, як себе назвати. Ну, коротше, хочу це все зірвати. Давайте тут такий міні-домик построїмо. Звісно, це не буде таке, типа, на съёмка, типа, на виживання. Це просто так ми будемо, типа, питатися знайти гравій. Ніколи такого не казав, я ж ненавиджу все-таки гравій і дуже странно. Там кровать, як я помню, є. І тортики. Давайте шукати гравій. Я хочу гравій. Мені треба зажигалку. Оскільки в мене є ще одне це, то мені треба тільки гравій. Одне гравій, я більше нічого не пам'ятаю. У мене ще куча алмазних вещей. Ого. Гравій? Та я можу просто взяти зараз і піти в шахту. Звісно, це не, як би так вам сказати. Ну, коротше, ми попитаємося знайти гравій. Ну це не. Це карта на прохождення, але ми не граємо на ній так, типа, на виживання. Ми просто хочемо знайти гравій, отак от. Йдемо в шахту, <laughs> може алмази знайдемо, хоча в нас їх. Ой-йо! А я все-таки не знаю, чи можна алмази приносити на другу карту. О, гравій! О, клас! Все. Йдемо робити зажигалку, ребятки. Ребятки, зажигалка. Да, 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 да. Та-та-да-дан, та-да-да, та-да-дан. Я цей момент точно запам'ятаю. Думаю, всім нравится, як карта взривається. Да-да-да. І що тоді будемо робити? І що тоді будемо? А тут багато алмазів, все-таки я вам скажу, бачите? Не мішало би золото. Та ладно, мені так нравится, блін. Куча алмазів, куча всього, то як це бути не радим? Радий цьому. Давайте підемо взірвати, то все. Все, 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 все. Да, і хорошо, що ти, якщо ти цей, ну, коротше, мій друг создав цю карту, вообще-то так странно, но він сюди положив динаміт і мені TNT. І мені це дуже понравилось. Да, класно, він вообще придумав, тільки, бачите, трошки не освітлив він карту, <laughs> може нема времени, я не знаю. Я не він, що знаю. Ага. Так, давайте взірвемося все. Ду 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 не знаю як. Ну, коротше, все це зірвати. Обов'язково. Не взривати це все одно, що не знаю що.
Не знаю. Цілий рік, все одно, що цілий рік не знімати. Не знаю, десь так. От чи тако, так, так, що зірвати. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. О, кстати, я би хотів цю карту ще з Юки проходити, но його нема. О, кстати, післязавтра вже Пасха, і це мене дуже радує. А та ладно, я ж і вб'юся зараз. Давайте підкрутимо звук. І, кстати, я би вам хотів сказати, що <laughs> якщо вам погано видно, бо в мене трошки екран замацаний, коротше, замацьканий. Вот, я не знаю, чи вам хорошо видно. Треба десь поспати. Там можна поспати. Чекайте, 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 мені треба вибратися. Поки мені треба залізти. Уху-ху-ху. Так вот. Так вот, так вот, так вот, так вот, так вот, так вот. Я ніколи в креативі так багато TNT не бачив. В якому креативі? Блін! Плутаю вже. В якому креативі? Справді, що так странно сказав. Ніколи не бачив в цьому в Survival Craft так ніколи не бачив багато. Ой! Багато TNT. Так. Так що, поспати, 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 да-да-да. Оу, спати, спати. <laughs> Ви бачите мій потолок. О, тепер все. Просто сонце відбиває. Сьогодні сонячно дуже. Так, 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 заложуємо все, все, все полностью, все, все, все. Все тако, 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 блін. Чого ж геймода нема? Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ру-ту-ту, ту-ту-ру-ту-ту, блін. Ой, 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 падаю. О, блін! Ёлки-голки. У мене ще TNT, я можу піднятися на TNT. Тан-тра-та-тан, тра-та-та-тан, ла-ла-ла-ла. Кстати, дуже багато TNT, я вам скажу. Дуже багато. Так, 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 так. Так, так, так.
Якщо вам цікаво, як мій друг создав цю карту, то він создав цю карту з помощью чита. Я не знаю якого, бо я не цікавлюся читами, як читами, як ви знаєте, бо то, що я, фу, я не люблю таке. Я люблю грати чесно, справедливо, бо то, що є такі люди, от мене однокласник з читом завжди грає. А я кажу: зачем ти граєш, якщо ти граєш бессмысленно? Ти граєш ти тільки для того, щоб удивити своїх друзей чи що там з цим геймодом. А я можу і так удивити своїх друзей без цього. Без цього чита. Так що я не понимаю, зачем цей чит вообще. Короче, давайте підніматись. Так, заложимо. Ні, тут драбина, блін. А тут теж не заложено нічого. Так. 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 Так, така проволока у нас іде. О, TNT кінчається. Перший раз бачу. Да, що це яка перший раз бачу. TNT кінчається, трохи печально. І все. Ребятки, валим. А! А, ё-моё. Мене аж залагало. Йо! Там сундуки. Ё-моё, TNT. TNT. А! Ю, блок. Воно все. А що тут робить? А, це ж та лава ж, помните, що я в нее чуть не впав. Так, давайте ми ще тут то щось чуть-чуть підірвемо. Бо все-таки мені не нравится, що тут все. Чуть-чуть мало TNT він мені дав. Треба було дати 5 стаків, а не один стак. Валим. Що, все? О, золото, класно. Вообще-то мне так смешно, як я верещав. Так, все. В принципе, мы закончили на... <gasps> What? What? О, за алмази. Ой, я сказала за алмази. Ладно, хай тут будуть. Короче, всем спасибо за просмотр. Обов'язково за це покладіть лайк. І ще підписуйтесь на канал. І ще ви пишіть коментарі обов'язково. Обов'язково. Всем пока.